Дуже потрібна підтримка супердівчинці. Вона не така, як ми усі, але набагато краща, ніж інші. Оленка народилася 17 серпня 2004 року з численними вадами розвитку, такими як колобома обличчя, відсутність нижньої повіки лівого ока, катаракта, розщеплення твердого та м'якого піднебіння, розщеплення м'яких тканин обличчя. Дівчинка вже перенесла 8 операцій, проте позитивного результату вони не принесли. В Україні немає спеціалістів, які б могли впоратися з цією проблемою. Незважаючи на свої вади, Оленка росте дуже розумною та талановитою дитиною. Вона відмінниця у школі, бере участь у всіх навчальних конкурсах та олімпіадах і займає призові місця. Грає в шахи та шашки, має багато нагород. Також Оленка гарно малює та пише вірші. За 11 років нарешті знайшлися лікарі з Бразилії, які можуть допомогти. Вони провели обстеження та включили Олену в кошторис на 2016 рік. Їй потрібні титанові імплантанти, що виготовляються в 3D-проекції, але вони коштують дуже дорого. До нашої редакції завітала Оленка із мамою Тетяною та розповіли нам свою історію.
Лена народилася в 2004 році. В неї була вроджена вада обличчя. Це двохстороння колобома обличчя була, розщеплення твердого та м'якого піднебіння. І також в неї була відсутня повністю нижня повіка ока. Ну, внаслідок цього там ще й проблеми з зором, проблеми на око. Ми за ці роки, це вже зараз Лені 12 років, ми зробили більше 10 операцій вже.
Які результати цих операцій?
За ці роки.
Вони дають якусь надію на повне вилікування?
Ну, личко її трохи, ну, як бачите, позакривали, трошки є, але ще не все. У нас основна проблема – це відсутня повіка, так і на Україні ми так і не знайшли, хто нам може допомогти. Ми були вже, ну, у всіх містах таких більш великих, ну, в принципі, нам відповідь одна, просто ну, таких, якби вони не мають такої практики, з такими проблемами не стикалися. В минулому році ми вийшли на бразильських лікарів. Наш лікар в Києві, ортодонт Соколовський Вадим Антонович, він нас веде. Дуже багато він нам допоміг, він і зубки вирівняв вже нам. Він їздить часто в Бразилію якби, по своїм навчальним, якби таким, він вчиться від них, теж бере. І він познайомив нас з бразильськими лікарями, вони приїжджали.
В лютому місяці цього року вони робили нам операцію на базі Київської клінічної лікарні дитячої номер 7. Вони ставили частково титанові імпланти, частину, але це ще тільки, ну, якби початкова робота, скажімо так, це ще тільки початок до того всього, бо ще потрібно дуже багато. Потрібно і наповнювати щічки тут немає, ну, це і віку, із-за того, що відсутнє віко, і, ну, внаслідок цих всіх операцій в неї повністю втратився зір вже на одному оці, тобто тут нема часу такого зволікати надовго, тому що, ну, вже якби скільки років.
Є якась певна сума, яка потрібна для лікування?
До цього ми збирали на титанові імпланти якби на лютий місяць от в цьому році. Велику частину тоді витрат, звичайно, що того всього, що ми не зібрали, того всього не вистачило. І вони погодилися, фірма Ротарі, вони ще свої ці бразильські лікарі, вони там, у них благодійна така є. Це ще вони нам дуже велику допомогу допомогли, ніби то на той період, якби ми зробили, от цей етап у нас є. Но зараз планується слідуюча операція десь на січень-лютий цього року, тобто нам дали рік якби на реабілітацію. І це і в нас це дуже велика сума і на лікування, і післяопераційний період, на реабілітацію. Навіть ті самі обезболюючі в нас дуже великі гроші ще пішли після операції на той етап обезболювання, коли ми, ну, це просто я навіть не можу зараз назвати суму, скільки воно все, я просто
Ну, зрозуміло, що це велика сума коштів, яка є непід'ємною для вашої сім'ї.
так,
Леночка, розкажи нам ще, будь ласка, чим ти займаєшся, де ти навчаєшся, можливо, в тебе якісь хобі, тебе щось цікавить.
Я з дитинства пробувала грати в шахи. Це перше хобі моє було, яким я займалася. Я почала займатися приблизно в 7-8 років, коли побачила і зацікавилася цим хобі. Мене навчав вчитель Віктор Анатолійович його звали. І після того, як я вже почала, ну, трохи він навчив мене грати, він мене почав брати на змагання вже. Я ходила зараз в школу, граю, також в обласних змаганнях дуже багато посіла місць.
на перше, друге, третє місце багато.
Перше, друге, третє. Також шашки пробувала теж грати, деколи також отримала медалі, друге місце.
Просто вчитель дуже просив на всеукраїнський змагання відправляти, ну просто з цим лікуванням, з тим, що ми щомісяця їздимо в Київ, Бо тому що підкручують постійно брекети, постійно це коректують. Тобто ми раз, два рази на місяць ми їздимо в Київ. І ще й наша такі відмінили і пільги, і все. Якщо раніше вона ще їздила, то зараз вже і зробили платний проїзд на поїзд, тобто вже, <laughs> ну, якби нема слів, да.
Немає можливості час.
Також я займаюся зараз малюванням. Малюванням також я була теж зацікавлена. Малювала спочатку вчилася сама малювати, а потім я вже мама мене віддала в художню школу. І я тепер навчаюся в художній школі другого класу. Також мені дуже зацікавилася ігра на гітарі. Мені дуже подобалося це мистецтво, можна сказати. Гітара мені подобалась. І коли я поїхала на операцію, мені подарили, виходить, після операції гітару. І після того я вже почала вчитися грати на гітарі. І перший мій виступ, який був, це недавно, що було, я в школі виступала на талантах України. Можна сказати, багато на конкурси ходила, такі всеукраїнські, з олімпіад, з української мови, з математики.
В тому році які ти місця на Яцика,
На Яцика зайняла друге місце, а з математики третє місце. А цього року ще маю на фізику йти.
по Кам'янцю.
Це надія, можливо, з допомогою небайдужих кам'янчан розпочнемо збір коштів з допомогою нашої газети, інших волонтерів, які безпосередньо опікуються Леночкою. Можливо, ці небайдужі люди дозволять зробити хоч якийсь крок назустріч.
Бывает тебе плохо, никто тебе не поможет, но вдруг найдется человек, который все сможет. Он подойдет к тебе и милостиво спросит: чем ты горюешь? Не плачь, я тебя не брошу. И слезы все твои в момент иссохнут. Ты вспомнишь, у тебя есть друг, и радость окружит всю душу. Друг всегда будет с тобой, он ж твой друг.